Приготуйте неймовірно смачне, густе, як мармелад, яблучне повидло. Найкраща начинка для вашої випічки. Яблука миємо, очищаємо від шкірки та насіння, ріжемо невеликими шматочками. У мене вийшло 2 кг чищених яблук. Перекладаємо їх у чавунний горщик і заливаємо півлітра води. Ставимо на вогонь і пропарюємо яблучка 20 хвилин. Періодично їх помішуємо. Коли яблучка стануть прозорими, м'якими, перебиваємо їх погружним блендером. Якщо нема блендера, можна яблучка перетерти через сито або пропустити через м'ясорубку, або перед самою закладкою яблук у чавун натерти їх на тертку. Ось яблучка пропарились. Перебиваю погружним блендером до стану пюре. Маса має бути однорідною. Все. Маса стала однорідною. Додаю 1 кг цукру. Перемішую до повного розчинення цукру. Коли цукор повністю розчинився, ставимо пюре на вогонь і варимо 45-50 хвилин, постійно помішуючи кожні 3-5 хвилин. І тут будьте обережні, тому що маса буде дуже булькати, буде стріляти. Тому беріть краще довгу дерев'яну ложку і варити повидло краще у великій посудині. Краще, якщо буде повидло два рази менше, ніж сама посудина, тому воно не буде сильно вилітати з каструлі. Ось воно як булькає. Маса буде поступово уварюватися, темнішати, змінювати колір і густішати. Як перевірити, чи готове повидло? Беремо на ложку, викладаємо на тарілочку і ложкою проводимо посередині. Як бачимо, варення наше повидло не розтікається і можна його розливати вже по стерилізованих баночках. В гарячому вигляді воно ще рідкувате, але коли воно застине, то його можна хоч ножем.